Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні українського гросмейстера Андрія Волокитіна, яку він зіграв у восьмому турі традиційного польського турніру під назвою "Меморіал Акіби Рубінштейна". Цього разу суперником Волокитіна був місцевий шахіст, відомий польський гросмейстер Матеуш Бартель. Е4 зіграв поляк, українець відповів сицилійським захистом. С5. Кінь С3, Д6, і тут білі зробили хід F4. Досить несподіваний вибір польського шахіста, але виявилось, що до цієї партії він підготував конкретний варіант і намагається здивувати свого українського колегу. Волокитін ставить пішака на G6, і тут можна було зіграти кінь F3. Але білі відразу ставлять пішака на D4 і після розміну нападають на туру. Білі захищаються, розвиваючи коня, Е5, кінь С6 і зв'язка слон Б5. З'ясувалося, що цей досить дивний та рідкісний варіант сицилійського захисту ще в минулому столітті застосовував відомий львівський гросмейстер Олег Романишин. В базі партії є декілька його поєдинків на цю тему. Наприклад, в партії Романишин-Втачник, Біль, 1988 рік, суперник українця вирішив перейти до ендшпілю, забрав на Е5. Далі було взяття на d8, Фе кінь Е5, але слон F4. І після кінь Е D4 3 нулі. А6, слон Е2, слон G7, кінь F3, король Е8 і тура H Е1. Придивіться до цього положення. Білі пожертвували пішака, але незважаючи на те, що ферзі вже розміняні, вони отримали просто чудову компенсацію. Абсолютно всі фігури білих у грі, чорних є проблеми з розвитком, і не дивно, що далі, хоча і після дуже довгої боротьби, Олег Романишин переміг. Але в нашій партії українець грає саме чорними, і Андрій Волокитін вирішив не брати на Е5, а відійшов атакованим конем на H5. Білі нарешті розвинули королівського коня, чорні ставлять слона на G7 і вже готові зробити коротку рокіровку. Раніше ця позиція зустрічалася декілька разів, і в тих партіях білі відразу або трошечки згодом робили коротку рокіровку. Та в нашому поєдинку Матеуш Бартель вирішив застосувати інший план, концентруючись на ході 3 нулі. Він заздалегідь відходить ферзем на Е3, розуміючи, що після рокіровки кінь буде вже розв'язаний, грає слон d2 і після слон g4 3 нулі.
Йому здавалося, що протистояння по вертикалі D буде небезпечним для Андрія. Але львів'янин забирає на Е5, і після ходу FE цілком можна було розмінятися на F3. Білим краще забрати ферзем, і після взяття на Е5 ферзь б'є B7 виникала дуже цікава, але приблизно рівна позиція. Та Андрій Волокитін вирішив зіграти інакше. Він пропонує перехід до ендшпілю, граючи ферзь b6. Білі не забирають ферзя, а б'ють на c6. І після взяття на e3 bc виявилось, що білий пішак e5 є серйозною слабкістю. Тут стало зрозуміло, що з цього цікавого дебютного варіанту Матеуш Бартель не отримав абсолютно нічого. Андрій Волокитін нормально розвинув свої сили і зараз готовий перейти до контрнаступу. Білим треба грати акуратно, щоб швидко не отримати гіршу позицію. Краще за все було зіграти слон g5, нападаючи на e7. Після тура F E8, тура D E1, розв'язуючи коня, і чорним, мабуть, краще просто зіграти F6, міняючи білого пішака E5, далі розмін на F3, F5, виникала ось така цікава позиція з приблизно рівними шансами. Але Бартель вирішив атакувати пішака Е7 інакше. Він поставив слона на c5 і дав можливість Андрію Волокитіну зіграти кінь F4, нападаючи на пішака G2, на якому тримається кінь F3. Тут у білих є певні проблеми. Бити на e7 погано, тому що після відходу тури і відскоку слона чорні забирають на G2. Треба захищати коня, розмін на цьому полі, шах, король B1 і взяття на e5. Після слон F2 найбільш точним є хід F5, і чорні виграли пішака. Тому Бартель вирішив зіграти інакше. Він пішов тура d4, нападаючи на легкі фігури чорних по четвертій горизонталі. Але, звісно, можна розмінятись на g3 і відскочити конем на e6. Проте український шахіст вирішив поласувати пішаком e5, нападаючи на туру і захищаючи коня. Тура відійшла на сьому лінію і взяття на c3. Вочевидь, український гросмейстер робить ставку на протистояння свого верткого коня проти слона суперника. До того ж, цим розміном Волокитін погіршує пішакову структуру Бартеля. Після взяття на c3 тура fd8, взяття і тура d5, нападаючи на слона. Цій фігурі краще було відразу стати на f2. Але слон d4 грає Бартель, виманюючи чорного пішака на c5, слон f2, тура f5, тура h e1, кінь e6, захист пішака, і чорний пішак пішов на c4. Білі грають тура b7, а6, слон g3 і h5.
А4, тура С8, після король Б2, кінь Ж5, двічі нападаючи на пішака, і білим доводиться ставити його на F4. Чорні повертають коня на Е6, тура Е4, тура С6. Перевага в силі коня над слоном очевидна. Слон білих на G3 виглядає як великий пішак, а чорний кінь на Е6 стоїть дуже міцно і атакує слабкого пішака F4. Але незважаючи на всі ці позиційні плюси суперника, Матеуш Бартель до сих пір має досить непогану позицію. Можна було зіграти король А3, намагаючись активізувати короля, атакувати пішаки чорних на ферзовому фланзі. Звісно, вилка кінь С5 не є страшною, тому що можна відійти турою, поставивши шах по восьмій горизонталі. Але білі вирішили атакувати пішака С4 двома турами, натомість Волокитін грає H4, досягаючи розміну пішаків і створення прохідного по вертикалі F. Далі А5, після кінь d5, шах, король G7, слон F2 і F5 грають чорні. На дошці виникла критична позиція цієї партії. Далі польський шахіст робить хід, який пов'язаний з конкретним прорахунком. А краще було просто зіграти слон d4 шах і поставити пішака на h4. Далі, можливо, f4, король c1, кінь e7, тура h8, кінь f5, король d2, тура e6, і у чорних лише невелика перевага. Але Бартелю здалося, що він тут навіть виграє. Тому він зіграв тура b6, жертвує якість. Тепер Андрій Волокитін повинен чітко реагувати на ходи суперника, тому що якщо зробити хоча б одну помилку у відповідь, то можна навіть програти партію. Дивіться, що було далі. Українець, звісно, забирає туру конем, після АБ загрожує Б7 і слон G3, тому лише тура С8. Тепер білі активізують свого короля, але й чорний король йде на ферзовий фланг. Король F6, король Б4, король Е5, король А5, атакуючи пішака, і тут чорному королю треба зробити правильний хід. Якщо піти король d6, то білі виграють, тому що після b7 відходу тури, b8 ферзь і далі слон g3, використовуючи невдале розташування чорного короля. Тому Андрій Волокитін робить правильний хід король d5, стаючи на біле поле. Забирає на а6 Бартель, але король c6. І виявляється, що хід b7 нічого не дає, тому що в цьому випадку чорні зіграють тура b8, забираючи пішака. Тому король а7 грають білі, але тура d8. І знову ж таки у відповідь на b7 буде тура d7, зв'язка і знищення пішака. Тут нарешті стало зрозуміло, що вся ця гра білих з жертвою якості призвела лише до програної ними позиції. Бартель зіграв h4, а Андрій Волокитін поставив шах, відганяючи короля білих, і пішов тура d1, загрожуючи матом тура а1.
Тому король А7, але F4, король А8, загроза Б7, тура Д7. У чорних дуже простий план. Зіграти тура Б7, далі забираємо на Б6 і виграємо пішакове закінчення у випадку слон б'є Б6. Зрозумівши це, Матеуш Бартель здався. Ось така цікава партія, в якій Андрій Волокитін добре зреагував в дебюті на несподіваний варіант у виконанні суперника, перейшов до непоганого ендшпілю і використав прорахунок суперника на всі 100%. Як ми бачимо, ближче до фінішу український шахіст розігрався, виграв дві партії поспіль, але не будемо забувати, що всередині турніру Андрій Волокитін грав дуже погано. Чотири поразки поспіль не дають йому можливості боротися за високі призові місця. Партію останнього дев'ятого туру Андрій Волокитін грав білими проти відомого індійського гросмейстера Пінтали Харікрішни. Суперники довго не грали. Нічия в теоретичному варіанті французького захисту, яка підбила підсумки виступу українця на цьому змаганні. Перше місце посів німецький гросмейстер Вінсент Каймер, який забезпечив собі цю позицію ще у передостанньому турі. А наш шахіст якраз посів передостаннє місце, на очко випередивши місцевого гросмейстера Матеуша Бартеля. Дякую всім, хто слідкував за партіями Андрія Волокитіна на каналі "Шахи для всіх". На жаль, вони збирають менше переглядів, ніж партії того ж Василя Іванчука, Ігоря Самуненкова та й сестер Музичук. Але я сподіваюся, що це тимчасове явище. Вболіваємо за наших. Дякую за увагу. До побачення.